Ти прокидаєшся. Знову. У світі, де плани на завтра стали розкішшю, де тиша лякає більше, ніж вибухи. Ти відчуваєш втому, яка просочилася крізь м'язи прямо в кістки. Ти питаєш себе, скільки ще? Сьогодні багато хто скаже тобі, просто тримайся. Але я скажу тобі, не смій просто триматися. Це позиція жертви. Це позиція того, хто чекає на дощ у пустелі. Ми не чекаємо. Ми будуємо колодязі там, де інші бачать лише пісок. Біль – це інформація. Твій біль сьогодні говорить тобі, що ти ще живий, що твоє серце все ще б'ється не просто так. Якщо ти сьогодні відкрив очі в цій країні, у цей час, значить, у тебе є робота. І ця робота не просто вижити. Ця робота перемогти всередині себе. Твій ворог хоче, щоб ти опустив руки. Він хоче, щоб ти зневірився. Він хоче твого розпачу. Тож дай йому те, чого він найменше очікує – свою незламну волю. Ти кажеш, що ти втомився? Подивись у дзеркало. В твоїх жилах тече кров тих, хто проходив крізь вогонь століттями. Ти нащадок воїнів, орачів та поетів, які ніколи не здавали свого права на існування. Твоя втома – це лише тимчасова хмара. Твій дух – це сонце, яке ніколи не згасне. Вставай! Не заради себе, заради тих, хто вже не може встати, заради тих, хто дивиться на тебе і шукає опору. Стань цією опорою. Дисципліна – це твоя зброя. Твій щоденний рух вперед, навіть на міліметр. Це твій контрнаступ.
Кожна прочитана сторінка, кожне тренування, кожна закрита робоча задача – це цеглина у стіну нашої спільної фортеці. Не чекай ідеальних умов, їх не буде. Створюй умови сам. Твоя мотивація не прийде ззовні, вона народиться в дії. Почни робити, і вогонь розгориться. Україна – це не просто кордони на карті. Це ти. Це твій вибір сьогодні бути кращим, ніж ти був учора. Це твій вибір не здаватися. Сьогодні твій день, твій час, твоя боротьба. Іди і візьми своє.